Привіт усім, друзі! Сьогодні поговоримо про І-Цзін, книгу змін, як її називають в нашому перекладі. Хоча насправді оцей перший іерогліф І, в давнину він пішов від того, що означало місяць і сонце. І таким чином це мова йде не про зміни, а про інь-янь і про їх перетворення, про їх зміни, про ось цю відому нам вже рибки інь-янь. А дзин в більш широкому сенсі означає знання. Тому І-Цзін в повному розумінні це знання про інь-янь. Прийнято вважати, що книга змін створена для пророцтва, для передбачень. Хоча насправді от в цих гексаграмах не зашиті пророцтва. Вони пояснюють і описують сьогоднішню ситуацію. І на основі вже розуміння цієї нашої сьогоднішньої ситуації ми можемо передбачати майбутнє. Саме в такому контексті ми закликаємо вас дивитися на ці метафоричні карти для отримання відповіді на свої запитання. Про що тут іде мова? Чому взагалі гексаграма? Що таке оце число 6 цих рисок у будь-якій з 64 гексаграм, яку ви тут знайдете? Тут треба звернутися от в тому розумінні, яке ми вам пропонуємо в цій системі. Кожна наша ідея від виникнення, да, в голові до її втілення, матеріалізації у цьому світі, вона проходить стадії. Спершу вона якби приходить до нас з пустоти, з нічого ця думка, і з'являється в нас в голові. Потім вона отримує форму. Після цієї форми обрітається якимись емоціями. Ми щось переживаємо, коли ми про це думаємо. Отримується як енергія. Далі ми формуємо як намір, да, це здійснити. Тобто це вже не просто думка, що я щось може зроблю, може не зроблю, а з'являється намір, я буду це робити. Потім в цей намір вкладається вже вся сама дія, да, ми здійснюємо якусь роботу, і з'являється результат, реалізація. І ось оці 6 кроків від появи ідеї до її реалізації і є, по суті, цими 6 кроками на матеріалізації будь-якої думки. І от коли ви берете, задаєте якесь питання, задавайте його В тій сфері, яка вас стосується, тобто про себе. Саме для цього зараз створені оці карти, ця система. Ви задаєте це питання, формуєте от намір отримати, і відповідна гексаграма покаже вам ось оці 6 ділянок на шляху цієї вашої ідеї. На кожному з цих етапів можуть бути або якісь блоки, перепони, або навпаки щось можна зробити краще. Ось це саме та відповідь, яку ви отримуєте за допомогою цих гексаграм. Вона показує вам поточну ситуацію, яка відбувається з втіленням вашої оцієї ідеї в матеріальний світ. І вже ви можете побачити, а де саме. Можливо, десь треба інтенсифікувати діяльність, а можливо, десь навпаки треба попланувати і подумати і зупинитися. Ось це те, на що відповідає гексаграма, ця карта. Дякую вам.